Моє вітання гостям столярної майстерні БУК. В сьогоднішньому відеоролику я розкажу про два цікавих верстата. Їх придбання пов'язане з тим, що крім інших занять, я іноді пишу картини, звісно ж, на любительському рівні, і купую картини інших художників, в тому числі і професіоналів, для своєї домашньої галереї, більша частина якої розміщена в моїй майстерні. Майже в 90% випадків картини не обрамлені, тому періодично я, використовуючи обладнання своєї майстерні, виготовляю рами. Ті глядачі, які давно підписані на мій канал, напевно пам'ятають, що я в якійсь мірі опікаюся нашим Лебединським художнім музеєм і тому іноді виготовляю рами для нього. Для того, щоб виготовлення рам було швидким і якісним, бажано мати спеціальне обладнання. І от, нарешті я його придбав і хочу показати його вам. Поверхнево розкажу про його устрій і більш детально про роботу. Для цього ми з вами разом виготовимо раму для однієї з картин. Але перш ніж приступити до виготовлення, верстати потрібно налаштувати. Як ви бачите, зараз я зайнятий тим, що знімаю ножі з гільйотини. Дійсно, саме так і називається цей верстат, який дуже нагадує пристрій для відрубування голів. Колись він дуже був поширений в Західній Європі, особливо інтенсивно використовувався під час Великої Французької революції. На щастя, а може на біду, в наші часи принцип роботи цього механізма використовується зовсім в інших цілях, ніж це було в минулих століттях. Отже, ножі були зняті і віддані на заточування. Скажу чесно, вони наскільки гострі і важкі, що поводитися з ними потрібно вкрай обережно. Один невірний рух і поріз забезпечений. Після заточування ножі були встановлені на місце, і я спробував зробити пробні відрубування. Так, не пиляння, не стругання, не фрезерування, а саме рубання. Відомо, що багет або молдинг, як його ще називають, можна придбати готовий, його продають як погонажні вироби. Я багет виготовляю сам на своїх верстатах. Для цього використовую різні породи деревини, найчастіше це вільха, дуб або ясень. Придбав декілька спеціальних фрез для виготовлення багета, затискаю її в шпінделі верстата і, використовуючи прижими, які колись виготовив і подарував нам Руслан Деркачук, фрезерую заготовки. Бажано, щоб деревина була без дефектів, максимально однорідна, ну і, звісно ж, потрібної вологості. Після фрезерування, використовуючи форматно-розкроювальний верстат, випиляв четверть.
Ось це загальний вигляд верстата. Станина досить невелика, габарит приблизний 800 на 700 мм. Висота до метра, але до неї прикріплені крила, на них монтуються упори. При транспортуванні ці крила знімаються. Щоб наглядніше показати роботу механізма, я знімаю захисні щитки. Вони закріплені двома баранцями, при потребі рухаються в пазу, підлаштовуючись під товщину деталі. Закріплені вони до поворотних упорів. Упори фіксуються на осі обертання. Завдяки цьому ми можемо виставляти різні кути і відповідно виготовляти 4, 6, 8-кутні рамки або просто з'єднувати деталі під різними кутами. В роботу верстат запускається шляхом натиснення на педаль. При цьому вмикається електродвигун і через редуктор передає зусилля на кривошип. Регульована тяга рухає рубальний вузол зверху вниз, а храповий механізм переміщає ріжучий вузол по горизонталі. Завдяки цьому деталь перерубується за кілька тактів. Кінематика доволі складненька, потрібно налаштовувати кілька залежностей. Виходячи із ширини багета, ось цією рукояттю встановлюється кількість відрубувань. Отже, багет вифрезерований, верстат налаштований, вибираю чергове полотно, яке потрібно обрамити, і знімаю з нього розміри. Градуювання на верстаті виконане в сантиметрах. Вкладаю багет на робочий стіл верстата, край багета позиціоную під ножами і натискаю педаль. Ріжучий вузол здійснює переміщення зверху вниз і по горизонталі до упору. Маємо перший відрубаний кут. Далі за допомогою рухомого упору задаємо довжину деталі. Розмітка зроблена таким чином, щоб можна було орієнтуватися по глибині четверті, в яку буде вставлене полотно. Завдяки цьому нас не хвилює ні внутрішній, ні наружний периметр рами. Така система досить зручна. Щоб зробити помилку, потрібно дуже постаратися. Гострий кінець багета завожу під упор і знову натискаю педаль. Верстат виконує ті самі рухи, але тепер уже не з торця багета, а десь посередині, тим самим формуючи два кута і задає довжину деталі. Слідуюча деталь виготовляється так само. Позиціонуємо її до упора і натискаємо педаль. Якщо ви запитаєте, яка модель верстата і хто виробник, я вам не зможу відповісти, хоча на станині верстата і є ось така табличка. Не знаю, як для вас, але для мене зовсім не зрозуміло, який завод випустив цей верстат і як називається модель. Цей верстат схожий на продукцію фірми Морсо, яка розташована в Данії, але поки що ніяких підтверджень цьому я не знайшов. Можливо, хтось із глядачів цього відеоролика підкажуть мені, хто ж таки зробив цей верстат.
Переходимо до іншого верстата. Він нам потрібний, щоб зібрати рамку докупи. На відміну від попереднього, ідентифікувати цей верстат вдалося дуже легко. На ньому є табличка, яка достатньо інформативна і прямо вказує на виробника і модель цього верстата. Італійська фірма Brevetti, модель Velox. Працює від тиску повітря максимум 6 бар. Налаштування верстата досить прості. За допомогою позиціонуючого кутника встановлюємо обмеження. Для цього є спеціальний пристрій. Поєднуємо дві деталі всередині позиціонуючого кутника. Після цього ногою натискуємо педаль. Верстат спрацьовує як скобозабивний степлер. Із рулона подається стрічка, частинка її відрубується і бойок забиває її в дерев'яні деталі. Зверху деталі притискаються пневматикою. Забиваємо скобу попереду, позаду і посередині. Після того, як рамка зібрана, на це знадобилося буквально кілька хвилин, за допомогою фрезерного верстата роблю піднутрення. Далі рамка буде шліфуватися, тонуватися і покриватися поліуретановим лаком. Ну, ось така розповідь про двох нових жителів моєї майстерні. Звісно, що для виготовлення рам я міг би обійтися і без них. Але мені подобаються технічні пристрої, які допомагають стати ефективнішим. Для досягнення найкращих результатів недостатньо робити якісно, потрібно робити ще й швидко. Для цього і існують спеціалізовані верстати і пристрої. Якщо ж ролик вам сподобався або ви побачили в ньому щось корисне для себе, поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Подяка всім, хто додивився відеоролик до кінця. До нових зустрічей!